триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто п'ятдесят дев'ятий. Створений бути батьком. Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Від однієї крові він, тобто Бог, створив увесь рід людський для проживання по всьому лицю землі, установивши визначені наперед часи і межі їхнього проживання. У Бога все чітко і конкретно. У нього абсолютно немає розмитості. І коли він створював чоловіка, він чітко створював і бачив в ньому батька. Він не думав на рахунок того, можливо, напівбатько, можливо, не повністю, а можливо, супербатько. Він каже, ти уже є батьком. Тому що в Бозі створені ми всі. Давайте звернемося і згадаємо, Адам створений із праха земного. Тобто Бог взяв, знаєте, як кусок глини взяв, зліпив Адама, вклавши в нього від початку абсолютно всі функції, призначення, можливості, ресурси. Він сказав, ти можеш. Єва не була створена з пороху земного. Вона була створена з Адама. Тому коли він вдихнув, от зліпив це все, і вдихнув дихання в життя, життя в Адама, він створив уже і дружину в ньому. І тому він сказав, плодіться. Коли ми читаємо родовід Ісуса Христа, що там сказано в кінці? Це ви можете подивитися в Луки, третій розділ, двадцять третій, тридцять восьмий вірш. Ісус, син Сифів, Адамів, Божий. Тобто в Адам уже походить від Бога, він в Бозі. А якщо Адам в Бозі, то кожен чоловік, він сокритий там. Значить, призвання, покликання і функції батька закладені там. Залишається мале – встати і почати їх виконувати. Це означає транслювати це батьківство. Батьківство є долею кожного чоловіка. Мені подобається ця фраза. Доля. Знаєте, від долі не втічеш. Як би ти не хотів виконувати чи не виконувати це, але це доля. Тому Бог каже, я благословлю. Ти можеш звернутися до мене, якщо ти не маєш сили. Я благословлю і навчу. Бо ти від Бога, Бог – батько. Він є прекрасним прикладом, тому що Небесний Отець є прекрасним прикладом для наслідування. Він є прекрасним вчителем, наставником. І коли ти, як чоловік, звертаєшся до нього, Бог каже, дитино, та звичайно навчу, та звичайно не залишу тебе, та звичайно допоможу тобі вималюватися в характері, в функціях, в розумінні, в напрямках, і в тебе все вийде.
Тому запам'ятайте і підкресліть для себе, чоловіки, ви є представниками Бога на цій землі. Друге, Небесний Батько – це ідеальний приклад для наслідування. Третє, він не залишить і не покине. Як результат, батьківство є долею для кожного чоловіка.